Свій перший в житті урок вже незабаром відвідає і новоспечений першокласник школи номер п'ять, маленький Тимофій Конопелька. Його мама Валерія говорить, в цю мить хвилюється навіть більше, ніж коли сама вперше переступала шкільний поріг.
Это более волнительно вести своего ребенка, нежели идти самой, честно говоря.
Сам Тимофій, навпаки, зберігає непорушний спокій. Нема чого хвилюватися, коли в свої шість років хлопчик вже оволодів вміннями, яким можна позаздрити.
Танцевать брейк-данс, садиться на шпагат и собирать лего.
Багато чому навчилася за роки навчання в школі Настя Шейн. Вона випускниця, тож свої останні шкільні місяці збирається присвятити ретельній підготовці до З Н О та вступних іспитів.
Буду больше давать уклон к математике, английскому, ну и, конечно же, история и украинский язык.
Тож для когось перший, для когось наступний, а для когось і останній. Навчальний рік дві тисячі тринадцять чотирнадцять офіційно розпочався.
Рік, який принесе нові сподівання. І нехай цього року засяють нові зірочки, нехай в серця дітей ляже зерно добра і любові.